Слово має народний депутат України Віктор Чумак.
Доброго дня, шановні товариство! Слава Україні! Шановні друзі, я не буду повторювати те, що казав Володимир Парасюк, Єгор Соболєв щодо необхідності прийняття цього законопроекту або закону про окуповані території. Я є одним його співавторів. Я давно підписався під, це, під цим законом і цим проектом закону, і я давно вимагаю його прийняття. Він повинен бути прийнятий для того, щоб врегулювати все. Врегулювати статус подій, які відбуваються в нас на Сході, відбувати статус території, які залишилися за ворогом, врегулювати статус взаємовідносин між громадянами на різних територіях. Він повинен дати відповіді на всі кричущі і болючі питання, які стоять сьогодні перед українським суспільством. І це повинен дати парламент. Але я хотів би вам сказати трохи про інше. Я хотів би сказати про те, що сьогодні тут повинен був відбуватися ще один мітинг. І люди, які прийшли на той мітинг, вони стоять отут поруч. І громадянська позиція, і Демальянс, і Самопоміч теж повинні брати були там участь. І інші різні люди. Це повинен був мітинг за зміну виборчого законодавства і за зміну Це Ве Ка. Давайте з вами подумаємо, а звідки все це, про що ми з вами говоримо сьогодні, звідки це все взялося після Майдану? Вроді ж після Майдану перемогли ми. Ми? А хто прийшов до влади? Правильно, а до влади прийшли ділки. Тому що ситуація така, що той середній клас, який був рушієм двох революцій в Україні, і е, дві тисячі четвертого року, і дві тисячі тринадцятого не отримав свого власного представництва в Раді. А навіть якщо і отримав, то це представництво мізерне. Це представництво, яке складає п'ятдесят-шістдесят людей. Мені часто пишуть і говорять, зробіть що-небудь. Я вам хочу сказати, я дуже хочу зробити що-небудь. Ми дуже робимо те, що ми можемо, але для того, щоб змінити тут ситуацію, тут повинно бути стояти, бо тут поруч з нами стояти не три, чотири, п'ять народних депутатів, а всі двісті двадцять шість, то повинна бути більшість. І тому я вас дуже прошу, думайте, коли ви йдете на вибори. А для того, щоб піти на вибори і правильно зробити вибір, повинні бути правильні стандарти і правильні процедури виборчі, правильний закон про вибори. У нас його нема. І я думаю, що ми з вами, крім того, що вимагаємо прийняття закону про окуповані території, голосно повинні заявити про те, що необхідно прийняти новий закон, який дасть можливості громадянам впливати на якість партійних списків, який дасть громадянам можливість впливати на тих людей, які будуть сюди заходити. Ми повинні вимагати те, щоб змінилася ця Це Ве Ка, яка продажна, яка була Весь останній час і яка вже нелегітимна у своїй більшості тринадцяти осіб. Саме це є причиною отого нехлюйства, яке є в Верховній Раді. Поки ми не змінимо ці правила, нічого не зміниться. Ми будемо ходити сюди п'ять-десять років, але олігархи і їх посіпаки, і навіть деякі скотиняки будуть завжди заходити у парламент за гроші. Будуть завжди заходити у парламент, скупуючи голоси на мажоритарці і купуючи місця в партійних списках. Або ми з вами це припинимо, тому що будемо приходити сюди кожного дня або кожного пленарного вівторка. Я запрошую всіх свідомих людей кожного пленарного вівторка. Це повинна стати буде постійною акцією. Приходити сюди не за гроші, не за покликом якимось там невідомим, а за покликом душі, серця, розуму і вимагати прийняття зміни виборчого законодавства і зміни Це Ве Ка. Це тільки може сьогодні вплинути на те, щоб змінити якість українських політиків і якість українських політиків. Подумайте про це. Запишіть себе це у всі блокноти, пам'ятальники, нагадувальники, все, що хочете. І приходьте сюди кожного пленарного вівторка. Я дякую вам за те, що ви прийшли. Дякую, що ви тут. Дякую за вашу допомогу. Слава Україні!